Доброго всім дня! Отримала чергову посилочку. Давайте подивимось, що у ній. Так, привітальна листівочка. Так, і перше, це рідка матова помада, 11 тон. Ось так вона виглядає. Щіточку я вам показувати з неї не буду, це на замовлення. Я покажу вам зі своєї помади. Це у мене 16 тон Passion. Бачите, яка щіточка йде в оновленому варіанті рідких помад. Дуже стійка. Далі, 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 бачите, як запаковано все ретельно, щоб не розбилось, не розлилось. Це підводка фломастер для очей. Вона має гнучкий аплікатор із фетру. Ось такий він, подивіться, тоненький. До складу цього продукту входять унікальні компоненти, які роблять підводку стійкою, а її колір надзвичайно яскравим та насиченим. Подивіться, які гарнюні стрілочки можна зробити за допомогою цього фломастера. І подивіться, наскільки він стійкий. Далі засіб для прибирання на кухні, антижир. Іде він з розпилювачем. Далі нейтралізатор запаху із серії Smart Life. Він усуває не тільки неприємні запахи домашніх тварин, а й будь-які інші. Цей засіб активно бореться із молекулами запаху, абсорбуючи їх, а не маскуючи, як інші спреї. Тож зверніть на нього увагу. Далі кремчики для рук, календула. Це моя улюблена серія, вони зараз дуже доречні у зимовий період. Вони захищають ручки від обмороження, обвітрення, дуже гарно напитують шкіру. Йдуть вони ось у таких красивих тюбиках.
Ретельно запаковані. Я таким зараз користуюсь і покажу, як він працює на ручках. Це мій. У нього така ніжна консистенція, дуже легенька. Він гарно розподіляється по ручкам та дуже швидко всмоктується, надаючи шкірі гладкість, пружність та зволоженість. Це дуже поживний кремушек, і я його дуже люблю. Зараз він йде теж за цікавою ціною, за суперпропозицією. Подивіться, як одразу ручка стала, наскільки вона стала гладшою. Бачите, немає цих зморшечок, як на лівій ручці. Тож зверніть на цей кремушек увагу. Так, і наш легендарний гель-каштан, який теж ретельно запакований, тобто це не підробка, 100% впевненість в натуральності продукту. Позбавляє від втоми, набряклості ніг, знімає біль та напругу в м'язах. І останній продукт мого замовлення – це каталоги на січень місяць. Ось таке у мене невеличке замовлення. Пишіть, що вам сподобалось.